Мені здається, що чоловік – це основних 4 дуже важливих фундаментальних ролі. По-перше, це в сім'ї священик. По-друге, це друг для дружини. По-третє, це людина, яка може бути, забезпечувати сім'ю, тобто вона є видобувальником. І четверта роль – це роль коханця. Це коли мають гарні інтимні стосунки. І я думаю, що ми можемо з тобою, в принципі, так пройти, да, тому що це така важлива тема, і вона заслуговує на такий більш детальний аналіз, заглиблення.
По кожному, так?
Якщо ми кажемо про те, як бути в сім'ї священником, це не дуже очевидна для багатьох роль.
І, напевно, не дуже популярно, бо, знаєш, воно звучить якось так по-православному.
Так. Ну, так, але от навіть є люди, які, наприклад, там регулярно відвідують якусь там церкву, є люди, які ще там не визначилися там і не дуже сильно там вірять в Бога, чи там притримуються якогось там духовного якогось там життя свого. Але все одно, от для мене роль священника в сім'ї – це, по-перше, ти можеш за свою сім'ю молитися. Тобто ти можеш звертатися до Бога і казати: я хочу, щоб моя дружина була там здорова, я хочу, щоб вона була щаслива, я прошу тебе, щоб вона була зі мною, їй було добре. І у неї є певні потреби, у неї є, можливо, якісь конфлікти на роботі, можливо, вона десь вчиться, можливо, у неї є певні виклики в її житті, в її стосунках, з кимось вона там посварилася, чи, можливо, є там якась проблема фінансова, чи інша будь-яка, там, зі здоров'ям, з батьками, ще щось. Тобто, коли ти в сім'ї священник, то ти та людина, яка промалює всю сім'ю. Ти молишся за себе, за неї, за ваших дітей, за ваших батьків. І ти маєш певну духовну владу для того, щоб це робити. І мені здається, що якби чоловік в сім'ї був таким регулярним і стабільним от в плані цієї молитви, і він постійно це робив, мені здається, що набагато більше сімей було б щасливіше. Тут треба розуміти, що чоловік має сам, на мою думку, стати під Божий захист, під Боже таке водительство, і тоді в нього буде моральний і духовний авторитет задля того, щоб керувати сім'єю. Тому що якщо чоловік не поважає Бога, я не думаю, що його жінка буде поважати його.
Ну і вважати його за якогось священника.
Так.
Це навіть нелогічно якось.
Я думаю, що це дуже є речі пов'язані. І саме тому І як священник, мені здається, що ніколи не можна казати щось погане про там церкву, про пасторів, про якихось людей, які в церкві виконують там певну роботу, служіння несуть певне. Тож треба, щоб чоловік був прикладом для неї в своєму духовному житті і в своєму там християнстві. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що дуже в багатьох сім'ях є конфлікт через те, що чоловік, у нього є там певні претензії там до священнослужителів, до церкви, до ще до когось, і потім це призводить до того, що і жінка, вона не сприймає цих людей, тому що вона постійно чує, як він їх критикує, як він їх постійно якось там ображає, якісь речі каже про них негативні.
То фактично у нас як вертикаль така, да, виходить Бог, чоловік і під ним дружина. І якщо проблеми на горі десь там починаються між чоловіком і Богом, все це впливає на дружину.
Так, 100%.
Тому відповідальність яка.
І ще один дуже важливий, на мою думку, пункт, це такий момент, що коли людина як священик, якщо чоловік як священик, він захищає свою сім'ю від всіляких мірських речей. Ну, тобто, наприклад, вони з дружиною дивляться якийсь фільм, а вони дивляться його перший раз. Там це не фільм 18+, це просто якась мелодрама. Але там починається якась дуже така дуже відкрита сцена, де починають там якісь геніталії, щось ми десь бачимо там у жінці чи у чоловіка, тобто дуже відверта сцена. В ці моменти треба промотати, в ці моменти треба не дивитися це, бо це може внутрішньо розпалювати або чоловіка, або дружину, це вже буде проблемою згодом. Тож треба захищати. Якщо, наприклад, якась пісня пішла нецензурна лексика, та саме. Якщо ви прийшли в кіно дивитися якусь комедію, але там, наприклад, ці сеанси з цією комедією, він там, наприклад, після 22 години і ставлять трейлери на фільми жахів. От інколи, тому що це вже вечір, і це треба собі очі і дружині очі прикрити, і щоб цього...
Угу. Є ж звук.
Так, але ну, треба максимально дистанціюватися від цього, і треба в цей момент зрозуміти, що ось ці речі зараз вони реально мають вплив, і не дивитися з позиції, а, нічого страшного, а що там таке, о, зараз хтось вискочить, якийсь монстр, якийсь привид, ну давай подивимось, ну це ж нічого, ми ж дорослі люди, ми вже дорослі християни, ми все це фільтруємо. Це дуже тонкі духовні речі, не треба цього дивитися, і треба, щоб людина як священик, вона могла...
Контролювала, фільтрувала, скажімо так.
Так, це має бути здорова християнська цензура на такі речі, тому що якщо ці моменти потроху впустити в своє життя, то потім буде проблема, тому що диявол ніколи людину не спускає, він їй не пропонує скинутися з 12-го етажа на перший. Він завжди каже, давай ми на декілька так драбиночок вниз зійдемо, і нехай ми тут будемо на 30 сантиметрів нижче. Просто подивимось, трохи тут це, трохи тут це, підпишемось на цю дівчину, яка в купальнику себе виставляє, тут ще щось, ще щось. Такий поступовий процес.
Та все ж з дрібниць так.
І ще один момент, який, на мою думку, дуже важливий, це коли людина, як чоловік, як священик в сім'ї, він може бути чесним і відкритим, і йому не треба ставити на свій телефон там якісь паролі, якісь там такі речі, які він має там приховувати. Тобто, щоб у нього не було необхідності заходити, включати якийсь там режим інкогніто, там щось таке робити, що от потім не відслідити по історії там його браузера там, чи ще щось.
Інкогніто від дружини, та...
Тобто не треба ніколи намагатися там щось там приховати, якось щось збрехати, якось одною неправдою замазувати іншу неправду. Ну, тобто ці всі речі, вони, от його авторитет як священника, вони в сім'ї можуть повністю знищити.
Ну, по-перше, вони його самого руйнують, а потім вже його авторитет.
Звичайно. Звичайно. Тож завжди, коли вам доводиться щось ховати, щось витирати, заходити в браузер там і видаляти, що ви дивилися, що куди ви заходили, або там ставити якісь там паролі, або там якось шифрувати певну інформацію, от ви маєте розуміти, що дружина може це інколи не побачити, але Бог це завжди бачить. Ви нічого від Бога не сховаєте ні на який пароль, ні в який режим інкогніто, там все завжди Бог повністю бачить. Тож з цього приводу, от найперша і така головна ключова роль в сім'ї – це роль священника. Другий такий момент, який, на мою думку, дуже важливий для того, щоб сім'я була щасливою, це коли чоловік для дружини стає ще й другом. Тобто,
Ну, так має бути з самого початку, навіть до того, як він став чоловіком.
так, якщо ми вже кажемо, ну, про сім'ю, яка вже утворилася, так, які вже вони вже разом, то якщо вони стають класними друзями в процесі, то це дуже класно. Що таке, ну, дружба, на мій погляд? Це коли ви реально цікавитесь життям один одного. Це коли ти розумієш, що вона там повернулася з роботи, чи там, зі служіння, там, з церкви, там, ще звідки, там, чи просто вона була там на ринку, якісь продукти купила, і у вас є певний час поспілкуватися. І без телефона, без ноутбука, без якоїсь музики, там, без того, що ти розмовляєш з кимось там по скайпу чи по зуму. Ти реально з нею очі в очі, якісний час, ти виділяєш їй, і ти цікавишся її життям.
О, так.
Ти просто питаєш, як в тебе справи, що було на роботі, а що там ти мені на тому тижні розповідала, що у твоєї подруги була там така проблема, як у неї зараз, а що там у тебе з батьками, там, чи дзвонила мама, що батько розповів, як у нього там ситуація там на роботі трапилася з тим, там, чи звільнили, чи не звільнили того працівника.
Що було на роботі?
От такі дрібниці, Вони демонструють те, що ви насправді цікавитесь її життям, і ці речі створюють реальний емоційний зв'язок між вами. І якби я міг якось ось інтегрувати більшості чоловіків от певну функцію, знаєш, як програмне забезпечення таке встановити, да, якийсь от у пам'ять, у мозок, я б зробив оцю річ, щоб реально люди навчилися цікавитись один одному, щоб вони задавали один одному питання, тому що дуже багато сімей, вони через там 3, 4, 5 місяців їм вже не цікаво один із одним.
Встановити додаток там.
Вони просто сидять в телефоні, кожен займається своїм, і вони можуть в одній кімнаті бути 10 годин, але навіть 15 хвилин вони один із одним насправді не провели. Тож, якщо ви навчитеся цікавитися людиною, ви побачите, що людина може бути глибокою, людина може бути для вас цікавою, людина може бути таким певним джерелом нових якихось знань, інсайтів, просто якоїсь нової інформації, якісь історії із дитинства. Тобто це все треба розкопувати. Ви як такий...
До цього, да, треба докопати, скажімо.
Да, і треба, щоб ви задавали ці питання, і ви були в тому активними. Ви не чекали, що вона, якщо буде їй потрібно, вона прийде і все мені розповість. Все, що важливо, вона мені і так скаже.
А якщо от є такий момент, там, каже чоловік, припустимо, ну а я не знаю, от я запитав, як у неї справи. Ну, а що ще питати? От, ну вже про все запитав, там, про роботу, і вона відповіла там двома словами, там, нормально, <laughs> добре. Ну, або це навпаки, знаєш, найчастіше чоловіки можуть відповідати двома словами, і все, і що його там питати? Тобто це треба вчитися якось.
Ну, звичайно, можна спитати не тільки про роботу, можна спитати щось про інші сфери життя. Наше життя – це не тільки робота. Можна питати щось про майбутнє, щось про минуле, щось про те, що вона зараз відчуває. Якщо от ти не хотів ділитися, але так ти вже цю тему спровокував, скажу. Чоловіки, якщо у вас є бажання просто приголомшити свою дружину, от просто приголомшити, коли вона щось розповідає, якусь історію, якийсь важливий випадок з її життя, будь-що. Якщо ви хочете просто відірватися від землі і як піти в стратосферу десь серед всіма іншими чоловіками, задайте одне просте питання. Що ти в цей момент відчула? Які в тебе були почуття?
Все, і тут польється потік.
Тут треба розуміти, що якщо ви будете настільки глибоко занурюватися і цікавитися, абсолютно щиро цікавитися своєю дружиною, ви побачите, наскільки це може призвести до реального конекту між вами, і це може побудувати реальний емоційний зв'язок. Тож,
Мотайте на вуса собі.
якщо ви питаєте про почуття, це говорить, що є всі чоловіки, а є мій один десь там
Який цікавиться моїми почуттями.
на небі, да, і таких більше не роблять. Тож, якщо щиро, то використовуйте. Якщо ви не хочете це питати, не питайте. Не потрібно маніпулювати чи бути просто, да, людиною, яка щось в себе видавлює.
Та, або награвати там, типу. Але лайфхак. Лайфхак.
Так, тож, бути другом – це вислуховувати, це підтримувати в складні моменти, це бути людиною, яка насправді підтримує на 100%. І для мене теж ще один із моментів – це брати на себе певні такі стресові завдання і не кидати дружину під таку вантажівку з якимись складними стресовими задачами.
Не залишати її саму, скажімо так, розбиратися з чимось.
Так, ну, якщо ви розумієте, що, наприклад, ну, от їй некомфортно там робити якісь там певні комунальні платежі, ну, вона там десь щось плутається в тих платіжках, там, чи їй не подобається ходити в банк, чи платити з онлайн-банкінгу, вона там щось не розуміє, як ці показники там занести по газу, там, чи ще щось, да.
Там рахунки якісь вносити, так.
Ну, от ви розумієте, що для неї це стресово, візьміть це на себе. Ви розумієте, що є там раз на тиждень якийсь момент, коли там закупляються продукти. Ну, під'їдьте на машині, якщо є, або просто прийдіть і допоможіть їй руками принести ці продукти.
Щоб вона не тягла той пакет.
Так, ну, тому що ви розумієте, що, ну, для вас, як для чоловіка, там 3 чи 4 кілограми цієї картоплі – це не важко. А для неї, коли в неї і те, і те, і те, то в неї вже 15 кілограмів, вона вже більше вантажник, а не ваша дружина. Тож, от в таких моментах намагайтеся десь допомагати, підставляти якесь плече, питайте, де ви, можливо, чогось не бачите, тому що інколи можуть бути сфери, які для неї некомфортні, а ви просто про них не думаєте. Ви думаєте, ну що там таке? Та то, що просто пішов, домовився, там, пішов, домовився, зробив, оплатив, там, зайшов на той сайт, зареєструвався, замовив, там, все добре.
Да, та це ж на раз-два там, да.
Ну що там, що вона не розібреться? А вона сидить вже 15 хвилин, вона дивиться на цей сайт, на цю реєстрацію, на ці англійські слова, і вона думає, і я не хочу це робити, але мені до нього піти, він подумає, що я якась там дурепа, що я не можу нічого без нього зробити.
І в неї стрес.
І вона намагається щось робити, а внутрішньо вона її тіпає, бо для неї це складно. І намагайтеся от такі якісь речі просто на себе прибирати. І ви побачите, наскільки це змінить динаміку у ваших стосунках.
Клас, клас.
Да. І останнє, мабуть, із того, як бути другом, це ніколи, ніколи, ніколи не критикувати свою дружину публічно і ніколи не говорити про неї погано поза очі. Тому що якщо у нас є класний друг, і хтось про нього в компанії буде говорити погані речі, ми зупинимо ці розмови дуже швидко. Ніколи не говоріть про свою дружину нічого поганого, ніколи не критикуйте. Якщо у вас є певні до неї питання, якщо у вас щось не влаштовує, якщо у вас є моменти, які треба з'ясувати, це має бути особиста бесіда наодинці, де ви реально з любов'ю, спокійно прояснюєте деякі моменти.
Наодинці. Так, ну це, да, це і повага, і, відповідно, і захист певний для неї, тому що всі, знаєш, в чомусь можуть помилятися або мати недоліки, але краще сказати про це наодинці. Так, ми вже розібрали чоловік-священник, чоловік-друг, і наступний у нас чоловік – це
Друг. Видобувач.
видобувач. Це звучить як видобувач корисних копалин.
Це людина, яка може забезпечити сім'ю усім.
Я уявив себе з кіркою такою, знаєш, там пішов в шахту видобувати.
Ну, і є слово «добитчик», але воно російське, і воно більш підходить під цю роль, але все ж таки ми намагаємося повністю так вже на українську, це воно видобувач звучить по-українськи. Так, може, да.
Теж сильно, сильно.
Що тут треба розуміти? Ну, я спробую дуже швидко, дуже тезісно пройти основні моменти. По-перше, якщо ви реально хочете, щоб ваші стосунки з дружиною були класними, то дуже важливо, щоб ви могли забезпечити сім'ю. Тому що ви можете бути класним священником сім'ї, ви можете бути класним другом, ви можете бути класним коханцем, але якщо грошей нема, і якщо дитина починає по холодному полу повзати в дирявих колготках і нема грошей, щоб купити їй нормальне харчування, от в такій ситуації не дуже довго буде емоційний зв'язок і не дуже класно буде жити в таких умовах.
Так, тоді проблема починається. Да, і дружні стосунки не вийдуть, і священник авторитету відповідного не буде.
Все падає. Тому що гроші – це кисень, без кисню довго не проживемо. Це не найголовніше в житті, але без кисню довго не живемо. Тож, якщо ви розумієте, що ви хочете мати класні відносини, дуже потрібно, щоб ви навчилися заробляти гроші. Є дуже багато інформації в інтернеті, як це робити, можете пошукати, але
Ну і про це ми вже говорили в окремих ефірах.
в інших передачах. Так, тож тут можете передивитися в записі деякі наші зі Святославом бесіди. Другий момент, на який дуже класно спрямувати свою увагу, це якщо чоловік інвестує кошти в те, щоб полегшити бит для своєї дружини. Тому що якщо вона повністю сама все робить, і він таки каже: слухай, та у мене мама в селі там прала руками, що там такого?
Нащо пральну машинку купувати, та?
Я бабусі сказав, що там дружина мені каже, що за посудомийку, а бабуся каже, та нащо та посудомийка, що там то тарілка, протер її та все.
Що там того посуду, да.
Да. Нащо на то витрачати гроші? Якась там сушилка, якийсь там гриль, роботи-пилісоси. Нащо то все? Це ж марнотратство. От якщо ви так думаєте, не дивуйтеся, взагалі не дивуйтеся, що коли ви повертаєтесь додому, і ви піднесений, щасливий, такий веселий, а ваша дружина просто лежить мертва на кроваті і якось відпочиває, ви маєте розуміти, що саме побут – це ті речі, які можуть вбити майже все.
Забирають у неї всі сили, виходить.
Так, і якщо ви не готові інвестувати хоча б трохи грошей в цю історію, не дивуйтеся, що в неї завжди нема сил ні для якого інтимного життя. Не дивуйтеся, що в неї нема сил з вами нормально спілкуватися, що вона не може вже нормально там наготувати вам вечерю, тому що просто в неї вона має погодувати всіх дітей, вона має прибрати, вона має те, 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 те робити. І такі речі, як якийсь там робот-пилісос, якась стиралка, там, якась мультиварка, там, посудомийка, ще, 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 воно полегшують їй життя і дають їй можливість щось приділити собі, якось витратити хоча б трохи часу для себе і стати для вас же цікавою, бути для вас гарною, бути для вас інтересною. Тож ніколи, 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 ніколи не економте гроші на тих речах, які спрощують для вашій дружині побут. Наступна річ – це коли ти вже починаєш бути таким видобувальником, і ти маєш забезпечити сім'ю, ти маєш розуміти, що у вас має бути спільний бюджет, і ви маєте всі гроші тримати в певному одному місці. Звичайно, можуть бути кишенькові гроші там у нього, у неї, але загалом ви маєте певні фінансові рішення приймати разом. Тому що дуже сильно ріже емоційний зв'язок ситуація, коли в чоловіка свої гроші повністю і він заробляє більше, у дружини там якісь ось 500 гривень і вона ні на що не впливає, і чоловік каже їй, ну, ти ж розумієш, я заробляю, я вирішую, як я буду використовувати, ти там десь почекай, посиди. От коли в тебе будуть свої гроші, от ти тоді вже будеш, да, тоді будеш вже розпоряджатися, як ти хочеш.
Тоді поговоримо, так?
Ось ці речі дуже сильно зрізають емоційний зв'язок, і треба розуміти, що якщо ви сім'я, якщо ви одне ціле, якщо ви йдете по життю як партнери, треба, щоб у вас і бюджет був спільний. Це не говориться про те, що гроші тільки в шухляді в одному місці і там вони повністю безконтрольні. Ні, ми кажемо про те, що загальні речі купляються із певним спілкуванням.
Так.
І остання роль така – це бути коханцем. Ми теж її дуже так швидко, швидесенько пробіжимося.
Ох, це, напевно, знаєш, найцікавіша роль. Тут нам зараз напишуть в коментарях.
Ну, так, але тут все ж таки ми ніякі інтимні подробниці ми спускатися не будемо.
О. Це кожен сам вже коли буде чоловіком, дружиною.
Да. В Біблії є там «Пісні пісней», книга спеціально для цього всього.
Ох, це вже для жонатих.
Для жонатих. Ну, так.
Не жонатим не корисно, казали читати.
Не треба. Не треба, да?
Ну ось, тобто четверта роль чоловіка – це бути коханцем. І тут треба розуміти, що немає такої жінки, яка не танула би від тепла і уваги. От від того емоційного зв'язку, коли тебе щиро слухають, коли тебе щиро люблять, коли до тебе ставиться твій чоловік як до реально найкращої людини в своєму житті, коли ти для нього серед всіх людей на першому місці. Тому що дуже часто буває таке, що жінка, вона розумом, вона знає, що чоловік її любить, але вона не відчуває це в повсякденному житті. Вона не відчуває це, бо останні квіти були на 8 березня. Вона не відчуває це, бо коли вона йому щось розповідає, він в телефоні. Вона не відчуває це, бо коли вона намагається з ним якось відщиро поговорити, він такий, та це все, це гормони в тебе, там, це, та вона заспокоїться, потім друзям каже, то вона там щось так.
Потім якось там, та...
Ось якщо ви таку лінію поведінки собі дозволяєте, ви рубаєте просто ваші відносини, от ножицями просто їх нищите. І треба розуміти, що увага, тепло, щирість, любов – це те, що створюють між вами конект, і це перспектива потім для повноцінного інтимного життя. Наступний момент – це слідкувати за собою, бути в формі, не допускати, щоб у вас був величезний живіт, щоб ви там набирали надмірну вагу, бо ці всі речі, вони впливають на те, як ви будете потім в подальшому один до одного ставитися і вдягатися нормально. Це, ну, такі базові речі, але дуже часто буває, що для людини вдома їй все одно, як вона виглядає, у неї якісь засалені там старі штани, якась розтягнута майка, і майже не вистачає для повноти образу, тільки щоб чоловік вже з телевізором почав розмовляти, і буде <laughs> оцей повний, повний образ цього всього.
Це, знаєш, треба така майка, щоб трошки пуза було видно, і ти такий сидиш там, і капці.
Ну, так. Ну, і потім чоловік дивується, а чого це у неї немає ніякого сексуального бажання, чого це якось вона якось ніколи не провокує інтим. А що ж, треба бути Шерлоком Холмсом, щоб дізнатися, чому саме цього не відбувається.
Я їй не подобаюсь, напевно, та.
Тож, ну, це правда. Ви ж хочете, щоб ваша дружина була там стрункою, ви хочете, щоб вона була красивою, щоб вона класно вдягалася. І навіть вдома, розумієте, не тільки для інших людей на вулицю, а вдома, щоб вона класно виглядала для вас.
Для вас, так.
Тож саме так само і для себе. Тож це те саме і для себе. Жінка так само хоче бачити рядом із собою красивого чоловіка. І останнє – це треба трохи мати певний розвиток в інтимній сфері, тому що ми інколи недооцінюємо, наскільки важливо Щоб насправді мати якісь нові ідеї, дізнаватися щось нове, про, можливо, трошки жіночу анатомію, про свою анатомію, щоб розуміти певні механізми, що призводить до збудження, що його гасить. Тобто фізіологія, біологія, в цьому нема нічого, ніякої крамоли, бо Бог нас створив такими. У нас є потяг один до одного, у нас є бажання бути один із одним, у нас є сексуальне бажання, яке Богом в нас вложено. І треба розібратися, як ці механізми працюють, і керувати їми.
Як це все працює, так?
Ніхто не сідає за автівку тільки тому, що він хоче їздити. Він має вивчити, як там все працює, як переключаються там гальма, як працюють, як коробка передач працює, фари.
Ну так, бо ти будеш їздити навмання тоді без знань, як.
Так, і дуже багато людей, вони взагалі не мають жодного сексуальної освіти, вони не мають жодного сексуального якогось розвитку, і вони дивуються, чому у мене погане сексуальне життя. Тому що якщо ви приділили цій освіті сексуальній 15 хвилин, то, звичайно, у вас і життя сексуальне дуже сумне.